21 лютого мешканці більшості країн світу відзначатимуть Міжнародний день рідної мови. Вже чимало років напередодні цього свята у нашому місті проводиться традиційний радіодиктант. Цьогоріч текст диктанту буде оприлюднено не лише через проводове радіо, а й в ефірі телеканалу «BuzhNET», говорить методист інформаційно-методичного центру освіти Надія Пащук.
Шановні червоноградці, 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. І в нашому місті склалася дуже гарна традиція відзначати це свято участю у міському радіодиктанті, який ініціювали відділ освіти, інформаційно-методичний центр освіти, а також радіо «Новий двір». Особливістю цьогорічної акції є те, що ми будемо писати диктант не лише на радіо «Новий двір», а текст його можна буде почути як на проводовому радіо, так і на телеканалі «BuzhNET». Отож, запрошую всіх охочих 13 лютого о 15 годині 30 хвилин взяти участь у міському радіодиктанті на підтримку державності української мови. Роботи слід подавати до Народного дому в той же день, другий поверх, світлиця, до 17 години 30 хвилин. На переможців чекають нагороди. Хоча переможцями будуть всі, хто візьме участь у добрій справі. Заздалегідь бажаю вам успіхів і дякую за те, що ви виявляєте активну громадянську позицію на підтримку державотворчої ролі української мови в нашому суспільстві. Звичайно, що 2014 рік нам і диктує тему нашого радіо- і теледиктанту. Особистість Шевченка, великого кобзаря. В цьому році ми відзначаємо його 200-річчя від його народження. Тому диктант буде присвячений українському народові і його пророкові Тарасові Шевченкові. За останні 10 років помічаю, що амплітуда вікова коливається від 7 років до 82-83. Але якщо брати соціальний замір, то найактивніші учасники нашого радіодиктанту – це люди пенсійного віку, а також учні. Тому дуже хотілося б, щоб участь у радіодиктанті взяли люди, яким 30, 40, 50 років, які є соціально активні і можуть виявити свою громадянську позицію. Так як і у школі, наш радіодиктант Оцінюється від 1 до 12 балів. Але бачимо, що 12 балів – це надзвичайно рідкісна оцінка в радіодиктанті, тому що мову треба знати досконало. А ще тому, що у синтаксисі мови можуть бути взаємозаміна розділових знаків і таке інше, є авторські знаки, тому дуже важко досягнути досконалості. Але переможці, які написали на 9-10 балів, найчастіше от з такими результатами.